Доброго ранку, мої любі! А можливо, доброго вечора, восьмого грудня. Немає значення, в який саме час ви натиснули на це відео, щоб почути привітання від мене, вашої чарівної різдвяної феї. Сьогодні день, номер якого схожий на знак нескінченності. Він нагадує нам водночас як про нескінченність, так і швидкоплинність життя. А чи помічали ви, як часто посміхаєтесь протягом дня? Скільки приводів для радості було у вас, наприклад, вчора? Звісно, навіть важко дати відповідь на це запитання, тому що ми ніколи такі моменти не рахуємо, на відміну від ситуацій, які нас розчарували, в яких ми проявили негативні емоції. Їх ми помічаємо значно краще. Проте, якщо відкрити галерею на вашому гаджеті, на обличчі автоматично з'являється посмішка. Адже зазвичай ми фотографуємо найкращі миті життя. Коли ми їх згадуємо, вони завжди піднімають нам настрій та прикрашають посмішкою обличчя. А які фото ви отримали останнім часом від близьких та друзів через месенджери? Не відповідайте, це риторичне питання, відповідь до якого на поверхні. Очевидно, що це найщасливіші моменти їх життя, з якими вони з радістю поділилися з вами. А тепер поставте, будь ласка, лайк, якщо хоч раз в житті ваші улюблені фото зникали через необачно натиснуту кнопку або тонули разом з телефоном під час фотосесії на берегу річки тощо. О, мабуть, це відео набере найбільшу кількість схвальних, хоча й в лапках, реакцій. А вже ж, бувало. Хоча, звісно, знайдуться й такі щасливчики, які завжди дуже обережні та педантичні зі своїми найкращими спогадами, отже, зберігають їх у хмарному сховищі. Це супер, але погодьтеся, не так часто ви туди заглядаєте, щоб ще раз пережити радісні моменти та надихнутися. А передріздвяні дні просто створені для того, щоб затригерити наші радісні події. Роздрукуйте найкращі світлини цього року, ті, які викликають радість, щастя, наповнюють вас, та влаштуйте вечір найяскравіших спогадів з родиною чи друзями. Це так класно просто згадати, як ви дегустували тістечка в затишному Ужгороді, або гуляли мальовничими Карпатами, чи, загорнувшись у м'яку ковдрочку, читали книгу, яку щойно отримали поштою. А, можливо, всією родиною дружньо викопували картоплю і потім, звісно, налягали на смажену рум'яною соломкою Та на додачу салат з огірків і помідорів, приправлений запашною домашньою олією. Трохи стомлені, але надзвичайно задоволені результатом та спілкуванням з близькими, які тільки на ту картоплю і приїжджають. Отже, додавайте в коментарях ваші спогади до цього переліку, переліку найяскравіших щасливих моментів року. Впевнена, ви знайдете безліч яскравих та радісних подій цього року. Їх виявляється стільки, що не так просто визначитися, які саме фото роздрукувати. Але ви впораєтесь. І мерщій до фотостудії, або навіть просто в офісному принтері можна. Головне – зберегти ці радісні емоції. В моєму фотоальбомі є фото, роздруковані у дві тисячі двадцять першому році, коли я з родиною відвідала фортецю Акерман, яку планувала відвідати ще років п'ятнадцять тому. А під час карантину усвідомила, що не можна відкладати життя, і при нагоді реалізувала свою мрію. Я роздрукувала фото з цієї подорожі як нагадування про те, що слід жити тут і зараз, попри все. Найліпший час завжди зараз. Зараз. Помічайте ваші теплі, радісні моменти щодня, фіксуйте їх просто своєю увагою, додавайте різних барв, емоцій, і невдовзі ви помітите, що життя посміхається вам навзаєм, наче хоче примножити такі щасливі моменти, щоб знов вкотре побачити вашу чарівну посмішку. Тож ловіть сьогодні наступне завдання – влаштувати вечірку найяскравіших спогадів року та роздрукувати не менше десяти найемоційніших фото. Класною ідеєю буде також зробити мудборд «Мій чудовий рік». Обіймаю вас, любі друзі, гарного, затишного дня, а ми з вами зустрінемося наступного. З вами була я, чарівна різдвяна фея.